Доброго дня! Сьогоднішній ефір я би хотіла присвятити темі онлайн реєстрації дитини вашої в школу. Ось ми зараз на сторінці, як вам це зробити, як знайти, по-перше, вашу школу, де ви живете. Наприклад, діти з 1 по 6 клас — це Elementary School. Ось тут ви у мене бачите Elementary School. Або я написала in PA. Щоб знати, де ви повинні написати свій zip-код. Наприклад, пишемо 190 20, да? Elementary Schools in 190 20. Тобто це та area, де ви проживаєте, наприклад, зараз. Zip. Нам треба вибрати zip. І вам одразу видає. Значить, по цьому zip-коду йдуть такі школи, як Penn Valley Elementary, Bensalem School District, Davis Elementary School, Eleanor Roosevelt Elementary School. Вам треба дивитися вже адреса. От тут адреса, ви вбиваєте, наприклад. Google Map ми зараз дивимось. Map. Так. І по цій Google Map ми зараз ось ваші школи, наприклад, дивимося. Давайте Penn Valley Elementary. Ось оця адреса. Ми можемо навіть звідси маршрут. І звідки ви їдете. Наприклад, давайте так. 89, це я приблизно даю. Roosevelt Road, або бульвар тут у нас є. Бульвар PA, да? Ми дивимося. Поїхали, да? Сюди. Ось від точки А до точки Б. Дивимося сюди. Ми вибираємо сюди транспорт, машина. І у нас спускаємось, це щось дуже далеко, це 94 милі. Значить, це у нас година 31 хвилина машини. Все, це дуже далеко, ця школа. Ми повертаємося назад і вибираємо ту школу. Загалом ви будете знати, де ви живете, вам уже скажуть, ось ваша карта, ось скільки elementary school. Точно знаю, що district, оце Bensalem School District. У мене вже відкрита ця закладочка. Ми заходимо сюди. Bensalem Township. Що нам тут треба? Ті батьки, які лише приїхали, будь ласка. Дивіться, ось оця панель інструментів, це вам дуже вона потрібна. Значить, дивимося календар. Дивимося, що вона август нас не цікавить, хоча дуже цікавить, тому що ми повинні знати, коли школа починається. Дивимося, дивимося, коли школа починається. От починається New Teachers Orientation, це коли у вчителів орієнтація, тобто це тиждень, їм розказують, що вони мають робити. І в цьому district у First Day of School у вас починається 28 серпня, August. Хто починає? Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, восьмий, 10, 11, 12 класи, значить, цей день. А 29 August, First Day of School, це kindergarten, first, 7 and 9 grade. Пояснюю, чому.
Kindergarten і first grade – це, ну, вони, можна сказати, йдуть в перший раз, нові якісь вчителі, їм багато пояснювати треба. Сьомий grade – це вже перехід в middle school, в середню школу. Nine grade – це перехід в старшу школу, тому для цих новачків роблять окремий перший день. І 30 August – це всі від, оце те, що ви бачите, K і 12, це від kindergarten, це якби нульовий клас, до 12-го, всі починають в цей день школу. Тобто 28-29 – це всього лише orientation, і ви приносите supply. У мене на відео є відео про supply list for school. Вертаємось назад. Тут також мають бути supply list for school. Давайте ми вернемось назад, і я хочу знов вернутися на цю панель інструментів. Ось меню. Ви заходите сюди, його може зараз не бути, але вже коли почнеться школа, ви тут будете бачити, що ваші діти їдять в школі. Далі. Оцей сапфір, це я точно знаю, оскільки це в моїй школі також є. Цю application повинен мати кожен батько і мама. Через цю application ви слідкуєте за успіхами вашої дитини. Отут є community портал, ви маєте реєструватися. Далі ми вертаємося на нашу панель. Так, webmail. Дивимося, що тут. Дуже раджу для всіх батьків вивчити сайт школи. Дуже раджу. Ага. Значить, оцей webmail, значить, тут повинен батько зареєструватися і дитина на цьому веб-сайті, для того, щоб бачити всі свої предмети і всі свої оцінки за семестр. Далі вертаємося. Далі Google App, Schoology. Тут вони називають. Тут також потрібно реєструватися. Тут вся потрібна інформація, яку надає вчитель. Також тут іде переписка з вчителем. Реєстрацію не буду чіпати. Отут навіть є, бачите, parent – це батьки. Повинні зареєструватися, логін, для того, щоб вчитель міг вам написати повідомлення, що йому від вас треба, або пораду з приводу вашої дитини. Так, далі, вертаємося далі. Далі ми пролистуємо. Ось тут у нас іде повідомлення для тих батьків, які з малим доходом і на протязі літа вони могли приїжджати до школи і брати їжу для своїх дітей, ті, які до 18 років. От написано "Open to all children 18 and younger. No enrollment, no cost". Тобто відкрите для всіх діток, всім, кому до 18 і молодше. Вони так рекламують. Так, ось це, власне, якщо ви хочете бачити, які вчителі в цій школі, будь ласка, заходите і дивитеся всі. Зараз вони висвітляться нам. Clever District Phone. Зараз employee.
Forms. Ось тут, власне, йде під Administration, от оцей tab About Us, іде Administration. Ви сюди клікаєте, і тут ми бачимо повністю, якщо у вас є якісь питання, ось номер телефона, куди дзвонити і задавати питання, це Administration. Ось всі Dr. Samuel Lee, це District Superintendent. Тобто ось всі люди, які вам потрібні зі школи, ось всі їхні extension, тобто основний номер, 215 ви дзвоните по основному номеру, і потім ви вибираєте, хто вам потрібен. Наприклад, директор Human Resources, це Джозеф Ленговський. Administrators and Supervisors. Ось, ви бачите всі імена. Якщо ми клікнемо, наприклад, supervisor від kindergarten до 12 English Language Art, клікаємо на неї, а тут треба буде зареєстровано. Ось всі номери телефонів, ви до всіх них можете дозвонитися. Також кожна школа має свої автобуси. Оті такі славнозвісні зі всіх фільмів жовті автобуси. Ось компанія, якщо у вас є якісь питання, коли у вас буде вже лист з часом, коли вашу дитину будуть забирати з-під вашої хати до школи, ось, будь ласка, сюди звертатися, дзвонити і запитувати, коли вони вже пришлють ці листки. З розкладом транспортування. Власне, це одна шкіла. Давайте вернемося до іншої школи, глянемо іншу школу. Наприклад, Manor Elementary School. Ми дивимося на неї, ми не зайшли. Нам треба зайти на веб-сайт. Ось веб-сайт. Ось, ви бачите, а в цій школі вже є Transportation окремо. Клікаємо, можливо, цей лист вже готовий. Вам ніхто не буде ці листки давати, приходити додому і давати в руки, ви повинні самі це шукати. Так, дивимося. Будь ласка, читаємо уважно умови цього транспортування. Ось Elementary Student. Тут такі правила. Live more than 1 mile from school. Для дітей від нульового класу kindergarten до п'ятого вас забирає автобус. Якщо ж ви живете ближче, ніж одна миля до школи, ви називаєтесь walkers, вас не буде забирати автобус. Ваші батьки повинні, тобто ви повинні своїх дітей водити в школу самі. От середня школа, middle school, з 6 по 8 клас. Якщо дитина живе більше, ніж 1,5 миля від школи, її забирає автобус. Якщо менше, дитина повинна, вона називається walker, повинна сама йти в школу. Так, дивимося. Календар. Коли ця школа, не всі школи починають однаково вчитися, повинні це знати. Так, дивимося, коли це у нас September, ой, застряли на 22-му році. Давайте дивимося 23 рік.
Зараз July, і у нас буде August. Значить, вони починають Start School 28 числа також. Тут у нас 30 31 Teachers Workshop. Це буде якесь щось для вчителів, якесь навчання. Тут навіть є employment, хто шукає роботи. Дуже часто школи набирають з початком року substitute teachers, тобто до вчителів-помічників до основного вчителя. Student registration, тобто тут треба, щоб сам студент зареєструвався, і точно батьки. Батьки всю школу повинні зареєструватися разом з дітьми на окремому вебсайті, щоб бачити успішність своєї дитини. Так. Ось. Ось food service. Тут так, кожна школа вивішує, що вони дають дітям їсти. Ось school menu тут є, але це різні школи, бачите? Елеонор Рузвельт, Фолсінгтон школа, Edgewood, Афтон School. Всі вони мають свої меню. Власне, моя ідея була до вас донести, що ви повинні знайти свою школу і вивчити той веб-сайт школи, в яку буде ходити ваша дитина. Сподіваюся, що ця інформація була корисна для вас. Ви приблизно зрозуміли систему, шкільну систему цієї країни. Будь ласка, підписуйтесь на цей канал, поширюйте для того, щоб полегшити іншим людям життя у новій країні. Ставте лайки і гарного вам дня!